Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про взаємодію організмів із середовищем існування. Живі організми, що населяють нашу планету, залежні від умов живої та неживої природи. Для життя організмам необхідні кисень, вуглекислий газ, вода, поживні речовини, сонячне світло, волога та певна температура. Організми мешкають в різних умовах, до яких зуміли пристосуватися. Усе, що оточує організми, різноманітні тіла, явища природи і впливають на нього, називається середовищем життя або середовищем існування. Живі організми населяють різні середовища життя – наземно-повітряне, водне та ґрунтове. Умови навколишнього середовища, що впливають на організми, називають чинниками середовища. Розрізняють чинники живої та неживої природи. До чинників середовища неживої природи відносять світло, температуру, вологість і повітря. Світло – це чинник, з яким пов'язано життя на Землі. Головним небесним світилом, яке дарує Землі світло і тепло, а відповідно й життя, є сонце. Саме завдяки енергії сонця в рослинах утворюються органічні речовини з води та вуглекислого газу у процесі фотосинтезу. Пригадайте, що фотосинтез – це процес синтезу органічних сполук із вуглекислого газу та води з використанням енергії світла і за участю хлорофілу. Рослинами живляться рослиноїдні тварини, які у свою чергу є поживою для хижаків. Отже, світло є умовою живлення всіх організмів. Більшість тварин завдяки світлу орієнтуються в просторі і бачать навколишні тіла. Повітря – це природна суміш газів, з яких складається атмосфера. Атмосфера захищає Землю і від перегрівання, і від переохолодження, і від шкідливого космічного випромінювання, і навіть від метеоритів. Найбільше у повітрі азоту – приблизно 78%, та кисню – 21%, а решта – це мізерна кількість водяної пари, вуглекислого, інертних та інших газів. Кисень використовують організми для дихання. Дихання – це процес, який забезпечує надходження до організму кисню, використання його і видалення з організму вуглекислого газу. А оскільки кисень потрібний майже всім живим організмам для дихання, то можна з певністю стверджувати, що без повітря немає життя.
Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Вона є невід'ємною умовою існування всіх живих істот на Землі. Вода входить до складу живих організмів. У організмі зневоднення призводить до загибелі. Вода відіграє значну роль у теплорегуляції організму. Рослинам вода потрібна, щоб розчиняти і транспортувати поживні речовини, підтримувати форму і пружність. А для багатьох тварин і рослин вода є рідною домівкою, місцем їхнього існування. Там існують риби, амфібії та водні рослини. Температура впливає на ріст, розвиток, розмноження організмів, інтенсивність процесів її життєдіяльності, таких як дихання, живлення та обмін речовин. Проте не лише середовище існування впливає на організми. Організми також здатні впливати на середовище та змінювати його. Так мохи, наприклад, зозулин льон, які поселяються у вологих місцях лісу, нагромаджують у собі багато вологи. Це сприяє заболоченню. В той же час мохи, відмираючи, утворюють торф. Торфу утворюється багато, він заповнює весь обсяг колишнього болота, і з часом воно висихає. А у океанах невеличкі тварини, коралові поліпи, утворюють велетенські колонії. Ці тварини будують домівки з вапна. Їх збирається величезна кількість. Старі організми гинуть, нові добудовують свої домівки. Унаслідок цього в океанах з'являються коралові острови, атоли. У природних умовах кожен організм живе не ізольовано, тобто сам по собі, а перебуває у взаємозв'язках з іншими живими організмами. Крони дерев заважають сонячному світлу проникати до трав'янистих рослин, що ростуть під ними. Рослинами живляться рослиноїдні хребетні та безхребетні тварини, а ними, в свою чергу, живляться м'ясоїдні тварини-хижаки, створюючи тим самим ланцюг живлення. Рослини створюють особливий мікроклімат. Так у лісі вдень прохолодніше, більше вологи і свіже повітря, а вночі тепліше і затишніше, ніж у полі, де немає дерев. Від мікроклімату залежить і видовий склад, і життєдіяльність тварин, які населяють дане угрупування. Кожен вид тварин вибирає для себе такі місця, де є не тільки достатня кількість їжі, а й відповідна температура, повітря, освітленість, умови для налаштування гнізд та нір.
З свого боку, тварини теж впливають на рослинність. Багато квіткових рослин запилюються комахами, іноді навіть якимись певними видами, без яких вони не можуть розмножуватися. Тварини розповсюджують насіння деяких рослин. Чимало тварин, насамперед дощові черв'яки, розпушують ґрунт, завдяки чому в ньому легше і глибше проникає вода та повітря, і швидше розкладаються органічні рештки, тобто створюють умови для росту рослин. Взаємозв'язки організмів між собою та навколишнім середовищем вивчає окрема наука – екологія. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!